Питання про трансформацію моєї власної ідентичності для мене, по-перше, дуже цінно, по-друге, дуже актуально, бо актуалізувалося воно найбільше після початку повномасштабного вторгнення, і досі я гостро переживаю ці трансформації, якщо так можна описати цей постійний, скажімо, стрес, пошук і те взагалі, як виглядає сучасне життя. Я думаю, що не тільки моє, а й більшості українців. Цікаво, що ем, незважаючи на те, з якої я родини, і незважаючи на те, що з дитинства я в оточенні е, такої кульмінації українського мистецтва, це роботи Віктора Зарецького, роботи Алли Горської, яких, до речі, було менше на стінах вдома. Е, незважаючи на те, що в родині, наприклад, у мене говорили з дитинства двома мовами, українською і російською, е, чомусь, мені самі цікаво чому, але питання своєї ідентичності у мене постало тільки після повномасштабного вторгнення, і я для себе це описую як те, що наче нарешті, нарешті я змогла прокинутися з якогось летаргічного сну, в якому я перебувала до цього. І тут боляче, але мені б хотілося визнати, що це ну, наслідки того страху, в якому жили і наші батьки, і продовжуємо жити ми десь часто, може це занадто голосно звучить. Наприклад, якщо говорити про ту ж е, українську ідентичність, наприклад, мовну, е, я тільки останні два роки, перечитуючи е, історії е, українців, наприклад, які приїздили з, е, в Київ з інших міст, і як їх утискали тут, от зараз, за останні десять-двадцять років, я цього ніколи не бачила, не чула. Я жила в своїй комфортній бульбашці, де в мене частина друзів говорила українською, більша частина говорила російською. Я чула, наче і українську музику, я читала книжки українською, але менше з тим я все одно продовжувала розмовляти російською мовою і не бачила, наче в цьому ніякої проблеми. І тільки е, останні два роки я бачу, з яким неймовірним скрежетом навіть мені, людині з дитинства, яка знає українську і може нею говорити, і має навіть, наче всі для цього можливості, з яким скрежетом я відчуваю супротив в, в усіх місцях говорити нею спокійно. Це мене здивувало, і це, можливо, якби я цей процес пережила в свої двадцять, там, до тридцяти років, може, мені б він легше дався. А зараз вже все життя було настільки вибудовано в російськомовному просторі, починаючи від моєї родини, виховання дітей і кола друзів, і кола інтересів, що зараз вибиратися з нього Це е, досить такі виходить травматичне, травматичне дійсно переживання. В пошуку відповіді на питання про трансформацію саме своєї ідентичності я наштовхуюсь на таку проблему, що вона начебто в мене з дитинства була мені надана батьками, надана моєю родиною. Я з дитинства бачу величезний пласт українського мистецтва через роботи своїх бабусі з дідусем, так і через роботи їх колег, які мене дійсно оточували, ну, просто з молоком матері, грубо кажучи. Ось, але дивний момент, що така повага, така відчуття, що це дуже цінне, воно стало проявлятися в останні роки. А до цього воно було як само собою, як, ну, як даність. Ось у мене вдома висять роботи, я, ну, я люблю їх, ціную, це роботи моїх дідуся, бабусі. Можливо, люди поза родиною одразу би сприймали це як більшу цінність. Цей такий контекст шістдесятництва чи контекст цінності цього. Я маю на увазі, що отак от пишатися тим, з якої родини, пишатися тим, що, що зробили шістдесятники для нас зараз, пишатися взагалі величезним пластом української культури, яка все-таки весь час була більш прихована, а відкривається навіть для нас зараз, попри те, що вже більше тридцяти років Україна незалежна. Пишатися цим всім я почала в останні п'ять років. Чому це не відбувалося раніше, я насправді досі шукаю відповідь на це питання.